Привіт, друзі! Я сьогодні Zolphius та Juggler. І ми сьогодні це, ну, як ви розумієте, будемо від нього втікати. І, ну, це ніби якщо е, ну, якщо він мене один раз зловить, але більше не зловить, то я переможу, або ще переможу, коли він мене жодного разу не зловить. А треба аж до десяти. Аж до десятого раунду. Якщо це він мене десять разів зловить, то він переможе. Ну нічого страшного, може це в якомусь іншому е, дню е, я виграю. Тому це Juggler, рахуй. А я це е, збираюся це кудись це ховатись. А, а, що, а що там є? Так, дістаю ту пушку. Що це? Що це таке? Хто це такий? Е, Хто це такий? Хто це такий чи? Е, він мені це щось нагадує дуже Juggler. Але це не будемо звертати уваги. На, краще це тобі треба. Тобі треба. Так, а що, а що він не іде? Давай, давай краще так. Щось це, його там е, поки немає, а вже час вийшов. Що, що це так? Що це таке там було? Що це таке було? Ви це бачили, друзі? А, е, що це таке? Це, а, а, допоможіть мені. А там немає. Я собі це, друзі, це підключив. Давай беремо ту пушку. Так, беремо пушку. І це кидаємо сюди. До Juggler, хай він грається. Так, може це я можу пошукати якусь їжу. А це знайшов таку смішну їжу. Ну це не їжа, але це привид. Але я його перетворив на їжу. Давай, буде він це їсти? М, так. З'їв! З'їв він! Він це з'їв. Але це що? Що, якщо він це зловить?
Ой. Давай, давай. Ну, шукай, шукай місце. Пусти мене, тобто Zolphius. І... Що це? Він мені кинув, він мені тю... кинув цю штуку того джугля. Ей, джунглі. Джунглі. О, ні, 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 я не дозволю тобі. Ні, ні, ні. Ні. Ай, не, б- не, не дозволю тобі. Не дозволю. Точно не дозволю. М, Почекай. Ти що, замерз? О, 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 о. Давай, давай, втікаємо, втікаємо е, від того джугля. А, Селен, допоможи мені, будь ласка. Знаєш це. Ой, я знаю, яка найкраща схованка. Яка? Яка? Ем, ось ця. Бо! О, він, він мене. Він що із джуглером? Е, він що? Дуже із джуглером? Да, чого ти цього не знав, Zolphius? А, треба втікати. Втікаємо, втікаємо. Ну, вам краще того, е, як це, як це там його джунглі. Хай буде джунглі. М, Що там? Так, що, що ти боїшся? М. Може, він реально боїться? Може, він боїться реально? М, Давай, давай вийдемо. Да. О, о. Давай. Е, Куди, куди нам бігти? Ай. Ні. Ай. Так, на, на вам, на тобі, на тобі е, того джугля. І тобі на. Е, давай, іди, іди до них, іди до них. Так. Беремо цю пушку і забираємо це собі. Так, беремо цю пушку і їм. Хай вони їдять його, а не мене.
Ням-ням-ням-ням-ням. Е, так. Що там? Що там треба, щоб е, знищити того селена? А, може, це. У мене є така пушка, яка видаляє їх. Пух! О, вже немає, вже немає його. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Якщо ти не зможеш цим діяти, пух! Так, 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 так. Пух, так. Якщо ти е, думаєш, що ти е, дуже швидкий, то ні, це я. Ту, пу, пу, є. О, yes. Тікаємо від нього Juggler. Давай втікаємо. Yes, yes. Yes. Oh, yes. О, о. Як це він мене так е, знищив? Так. Вони не з'їли його. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Бум-бум. Так. М, Що ми будемо зараз робити? Давай. Е, хай вони не їдять. Вони не люблять його, то хай не їдять. Я все одно е, його зжеру. Все. Пум, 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 пум. Що це? Пум, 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 пум. І пробачайте мене, але е, Juggler переміг. Давай вітаємо це е, Juggler. Так, а що мені дати, якщо у нас кубка нема? А, хай це. Хай бере з цього. Він, я навіть не знаю, як це він прибирається, але до побачення на Плюшовий Rush. До всім, усім па-па!